Моє вітання на каналі Смачного. Як смачненько законсервувати черешню без кісточки? Я роблю наступним способом. Для початку готую сироп. Для сиропу беру цукор сімсот грамів, лимонна кислота чайна ложка і сімдесят мілілітрів води. І ставлю на вогонь, заварюю сироп. Сироп готую на мінімальному вогні, адже води мало, а цукру достатньо багато, тому вогонь мінімум і періодично перемішуємо. Ось потихеньку у нас цукор починає розчинятися. Сироп у нас ось в такому рідкому стані, він потихеньку кипить, вимикаю його і готую черешню. Кілограм черешні без кісточок відправляю у сироп. Добре перемішуємо черешню в сиропі і даємо їй охолонути. Сироп із черешнею разом мають охолонути. Вишня у мене охолола в сиропі. Погляньте, яка вона гарна. Далі додаю чотири гілочки м'яти для смаку і аромату. Можна ще додавати мелісу. Зараз я відправляю знову ж на вогонь і проварюю все разом п'ять хвилин. п'ять хвилин проварили варення і вимикаємо. І знову охолоджуємо. І буду проварювати вдруге після охолодження. І ось ці гілочки м'яти, вони мені вже не потрібні, буду діставати їх. Все, гілочки я видалила і тепер проварюю протягом двадцяти хвилин від моменту закипання. Ось. І буду знімати пінку, яка утворюватиметься, ну і відповідно ось цю, яка вже є у мене тут в наявності. Через двадцять хвилин уварювання готую банки і наповнюю їх. З такої кількості продуктів виходить сімсот мілілітрів варення. І ось трішки, погляньте, яке воно. Коли повністю охолоне, я залишала його в холодильнику. Ось таке красиве виходить. Кожна вишенька – це як цукерка. Таке воно ароматне, дуже смачне.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!